Привіт усім! Ви на каналі Lets Bike крапка com крапка ua. Сьогодні в нас дуже цікава тема відео, і це еверестінг на велосипеді. Це виклик, де потрібно на одному підйомі подолати загальну висоту, еквівалентну висоті Евересту. Це вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Сьогодні в нас гість, який вже успішно пройшов через це випробування. Знайомтесь, Олександр.
Вітаю.
Посилання на його страву та соціальні мережі я залишу внизу в описі під відео. Відео буде у форматі відповідей на питання. От такі найчастіше задавані питання. Коротше, я пігнав питання начитувати з листочка. Вам залишаю Олександра, тому насолоджуйтесь переглядом.
Ну, я Олександр, звичайний велосипедист, такий самий, як і ви, усі ми. Ставлю за мету е, проїхати е, багато доріг України, може, можливо, всі, як вийде. Просто хочу кататися у своє задоволення. Насправді, у вільний час нема чим займатися, особливо зараз вільного часу багато, і потрібно ставити якісь собі цілі, нехай це буде, моє хобі буде велосипед. І, але в якийсь момент я вже не можу казати, що це хобі, це вже більше, це як справа. І вона надихає насправді. Хотілося б просто там тусити, відпочивати, як то було раніше, але з об'єктивних причин це, ну, неможливо зараз робити. Тому потрібно, ну, ставлю собі цілі не випити усю горілку там у Калинівці, а, наприклад, <laughs> Еверестінг. Хоча по е, затраченому часу то, то б вийшло одне й те саме. Е, насправді не слухаю музику, коли займаюся спортом, особливо довгу роботу. Е, тим паче вона збиває е, ритм. Можливо, було б краще підбирати ту музику, яка підходить під каденс там ніг, багато хто так робить. Але я слухаю музику, коли мені потрібно тільки відволіктись від втоми, щоб продовжити там відрізок. Наприклад, я собі запланував там п'ятнадцять підйомів, якщо ми кажемо про Еверестинг, а треба зробити вісімнадцять, і я ще на три підйоми вмикаю якусь приємну музику, що мені нагадує, там, наприклад, там Францію. Я уявляю, що на Тур де Франс. А особливо я полюбляю, коли вже дуже втомлений, наспівувати якісь мотиви, які сам собі вигадав. Так у мене виникло багато хітів, які може розповісти там мій брат або хтось з моїх знайомих. Е, гарне запитання, тому що за правилами еверестингу, еверестинг є еверестингом, якщо ти робиш цю кількість підйомів, там в моєму випадку це сто п'ятдесят п'ять, е, між двома снами, якщо можна так сказати. Тобто, е, якщо б я робив еверестинг там сорок годин, при цьому не спав, то еверестинг також могли б зарахувати і мали б зарахувати. Тобто у правилах самого еверестингу вони, до речі, ось тут, вказано, що те треба між снами. А в нашому випадку комендантська година, тому я обмежений однією, однією добою. Я для себе винайшов якусь таку саме мотиваційну штуку, що я розбиваю день на частини, тобто це ранок, це обід, це вечір, це ніч. І вже в рамках кожної з частин ставлю собі мікрозадачу, мікро, ці мікрозадачі я виконую і постійно думаю про виконання саме мікрозадач. Коли відволікаюсь, тобто коли втомлююсь, я починаю думати там про те, хто мені повинен гроші, хто там мені там насолив, хто мені докучає. Дуже злюсь на них. Якщо мені хтось з них зателефонує, це обов'язково ссора. Тому мені дорогу краще не переходити, коли я буду робити там наступний еверестінг, то я вас згадаю, можливо, навіть саме тебе. Тому не потрібно. Тільки, тільки гарні вчинки впродовж життя, але сам я, я дуже ображаюсь під час довгої роботи, але потім під кінець всіх прощаю і, і вже багато хто навіть не знає, що я на них ображався. Кум Антон, привіт. Не знаю, скільки випив, я знаю, що витратив там дев'ять літрів чи дванадцять, я не рахував. До речі, напевно, у цьому пункті потрібно сказати <laughs> про деяку підтримку. Я знаю людей, які робили еверестінг більш скромно, зовсім без допомоги, приїжджали, везли собі у портфелі все, що потрібно, і вже потім впродовж дня використовували тільки те, що самі собі привезли. В моєму випадку мені рази три-чотири довозили воду, і тому я не можу порахувати навіть. Але багато. Я багато вилив на себе, був такий досить жаркий день, а тінь, справжня тінь, вона була тільки зранку та ввечері, якщо ви розумієте космос. Закривав питання тим, що коли хотів, то їв, <laughs> але спершу я починав з того, що я, крім того, щоб розбивати на задачі, я, я вирішив, що я себе буду нагороджувати. І за кожен, кожен підйом, кожні два підйоми я клав собі у рот фінік, і їв фініки, бо я їх дуже люблю. Ще я відкрив чернетки справжніх чемпіонів, подивився, чим вони використовувалися, це були огірки, спробував та, також е, свої домашні огірки взяти з собою. Сила землі надає мені мотивацію, надає мені дух. І так воно і вийшло, що на огірках, фіниках та звичайній каші то можна, можна багато роботи робити. Мене, вибачте за таке відхилення, мене, мене, мене завжди дивувало, що люди працюють у полі набагато чаще, ніж там зробити еверестінг, і там за, за день з'їдають борщ та кусок, шматок хліба, тому Людська, людська, оця, людські можливості, вибачте, вони, вони безкрайні, можна було і зовсім не їсти, але багато книжок нам кажуть, що треба харчуватись, треба харчуватись здорово, гелі. Ну, ніхто просто не пробував це робити <laughs> без цього. Думаю, що харчуйтесь як завгодно, і вам буде щастя. Так, мене, <clears throat> мене, мене не супортило постійно, і це дуже допомогло не відволікатись від самої цілі, але і без супорту <laughs> я б не вивіз. Саме деяке таке словосполучення mental game, яке відбувалось ближче до середини, коли були найжарчі часи. Найкращий супорт відбувся у той момент, коли до мене приїхали знайомі і провели зі мною саме екватор, саме середину, допомогли мені перешагнути через сам екватор і вже відраховувати підйоми не уперед, а назад. І це дуже допомогло. Стосовно їжі, пропонували більше, ніж я хотів на той час, бо це і справді здається, що потрібно буде з'їсти багато калорій, але сам організм не може стільки спожити, певне. Ну, певне, мій організм за стільки годин не може спожити стільки, скільки витрачає. Залишається тільки закуситися, їсти зовсім не хочеться. Хотілося б, щоб мене хтось завіз, а вже ж, і були такі домовленості, що мене завозять, але так вийшло, що е, у цей день я повинен, повинно було піти щось не так, і з цим не так було те, що, наприклад, Олександр Сергійович, е, доброго дня, трошки проспав, я доїхав на велосипеді сам і гарно себе почував. Не так багато світанків я зустрів на велосипеді, а не у машині. Тому за це тобі щиро вдячний. А воно, до речі, не одне й те саме. Сьогодні в тебе буде боліти легені, <laughs> завтра праве коліно. І так, і так і з підйомом. Ти підіймайся, постійно в тебе є кожен, кожен підйом – це нове випробування, це нова задача. Саме повірити в те, що це задача абсолютно нова і та, з якою ти ще не зустрічався, це і є ось та дисципліна. Тобто я зробив сто п'ятдесят п'ять різних задач. Звісно, там сто п'ятдесят три були, були дуже схожі, але <laughs> там останні дві це були вже дуже, дуже різні. Для себе вираховував перші п'ятдесят підйомів, з яким часом, на які діль, з якою швидкістю, яку ділянку краще проходити. І мені дуже пощастило, КОСМОС подарив мені цю можливість. Мої друзі не дадуть збрехати, я розповідав, що першу частину до, до цього, цієї там рослиночки, що росла там справа, я їду п'ятнадцять, до залізячки вона, до речі, досі там лежить чотирнадцять, а далі дванадцять, і прямо до вершини більш там пологу частину я вже розганяюсь, і слідкувати за швидкістю це дуже цікаво. Хоча, хоч і постійно, але дуже цікаво. І я нагадаю, що я, поки я всі образи в голові там передумав, то вже і обід, вже і про сонце думаєш, а потім вже і про вечір, а потім вже і спати хочеться, тому воно не набридає. Думки завжди різні. До речі, що стосується підготовки, я просто багато катався. Знову ж таки, можете перевірити, подивитися страву ось тут. Що б я порадив там, якщо хтось вважає, що в нього там недостатня підготовка, або він вважає, що він вже готовий там на більш ніж сто відсотків. Скільки людей не питав, еверестінг то, то є обов'язково складно, і будеш ти їхати його за двадцять вісім годин, за двадцять чи за сімнадцять, то неважливо, це складно. Що я би сказав людям, що е, дуже бояться, ну, треба повірити в себе, досить мріяти, треба діяти. Що стосується підготовки, якщо ви можете проїхати там двісті п'ятдесят кілометрів е, за там, десять годин або там за дванадцять, за добу, і при цьому там набрати там дві тисячі метрів, півтори тисячі, це неважливо. Якщо ви можете так от стиснути зуби і один день кататись просто на велосипеді, то у вас все вийде. Зі мною була така історія, що я, мені розповіли, що є такий челендж, я вирішив спробувати, а між самою спробою та справжнім еверестингом немає ніякої різниці. Тому я просто спробував і в мене вийшло. Тобто я міг, е, в мене могло не вийти, і я б тоді розповідав, що я не зробив з підготовки. А так вийшло, що я вже був готовий, і тому несправедливо відповідати на питання, що я зробив для того, щоб його пройти. Ну, бревети, наприклад. Бревети там двісті, триста, чотириста, шістсот кілометрів я вже проїхав на той момент, і залишалося тисяча, і я вже розумів, що ну, я можу собі дозволити хоча б мріяти. Мріяти, діяти, а там вже вийшло, що і вийшло. Ну, по страві одинадцять сімсот, будемо вважати, що це ось і є офіційна цифра, хоча я так про себе рахував, з урахуванням тих каток, що були для фану, без страви, то, напевне, дванадцять п'ятсот. Бувало, що спідометр і та, або телефон розряджався. Ну, нехай буде одинадцять сімсот, тому що ми велосипедисти. <laughs> Завжди заокруглюємо у більшу сторону. Коли спитають за накат, то я ще не, не зустрічав ні одної людини, що казала, та в мене накат там сім тисяч, ти дивишся страву там десять. Ну, <laughs> тобто я теж скажу, що ну, одинадцять сімсот, але насправді дванадцять п'ятсот. Ну, є, тут є два варіанти відповіді. По-перше, я хотів розповісти про те, що в мене була спроба, і в мене не вийшло, я зробив вісімдесят шість підйомів, а зробив я спробу одразу після того, як мій гарний товариш розповів, що ем, існує такий челендж, як Еверестінг, і крас, класно було б його зробити на деякій е, велосипедній меці Київської області, а може й України, на космосі. До цього я космос не підіймав ні, жодного разу. Я, я почав хвилюватися, що хтось зробить перш за мене, і поїхав на наступ, наступного дня е, робити спробу, а спроба вийшла Не, не, не еверестингом, а просто там напів еверестингом, тобто вісімдесят шість підйомів. До речі, на сайті її теж зарахували, тому не дивуйтеся, двадцять другого червня двадцять четвертого року то була деяка спроба. І вже потім, між першою та другою спробою, я шукав підйом, який би підходив для еверестингу краще, але якщо ми кажемо про набори, то еверестинг е, дуже підходить, тому що там постійний градієнт. Постійний градієнт майже вздовж усієї довжини, тобто зусилля на педалях залишається постійною, немає е, деяких е, скачків потужності. Е, що стосується м, досвіду інших людей, що робили еверестинг, я на днях питав декого Павла, що зробив три еверестинга за рік, він казав про те, що він би підбирав би підйом, в якому ти проїжджаєш найбільшу довжину за одне повторення, тобто ти не зупиняєшся ні зверху, ні знизу. Я зупинився зверху, знизу сто п'ятдесят п'ять разів, він би підбирав би для підйом, де не більше двохсот, але й не менше ста, то, ну, якось так, у нього така логіка. Я з ним погоджуюсь, що якщо б мені довелося за один підйом підняти еверестинг, це було б, напевно, легше. Ой, тут гарне питання. Зараз от так відповідати, тобто я переніс спеку і слава, і слава Богу. Я не можу сказати, що вплинуло саме. Я міг точно так же завтра поїхати на космос і не перенести спеку. Це завжди якась випадкова, випадкова така величина, чи перенесе організм спеку, чи не буде запаморочення голови, чи не заголодаєш ти завтра під час довгої катки. Дякую все ж таки друзям, що приїхали з, з анекдотом, з гарним настроєм і допомогли перенести саме найчащі ось ці там три-чотири години. Але якусь пораду і чи відповісти на собі, на собі, собі на питання, як переніс спеку, я не можу. Ну, блін, спека <laughs> насправді найбільший дискомфорт. Хочеться якось літературно розповісти, як класно мене сонце кулаком по голові. Але я нагадаю, що моя перша спроба без спеки завершилась марно, тому що був вітер. Тобто відсутність вітру – то вже комфорт. Те, що все йде більш-менш по плану, то вже комфорт. Коли все йде не по плану, то дискомфортно. Тобто я вважаю, що якісь такі довгі поїздки – це все ж таки mental games. Тобто коли ти борешся у голові і тобі треба домовитись з собою, що все йде по плану, все добре, все гарно, навіть якщо щось болить, нічого страшного, оце приносить дискомфорт. Я в якийсь момент зробив декілька зупинок, які не входили у план, і вже далі боровся з е, думкою про те, що ну все, все йде не по плану, я не встигаю до комендантської. Але дякуючи друзям, на екватор вони приїхали, а вже з підтримкою, ви знаєте, її не було, вона з'явилась, і тут на цьому контрасті вже хотілося якось не зрадити очікуванням своїх товаришів. Справді, вони приїхали, люди, які не їздили на космос, приїхали на велосипеді, їм насправді було, напевне, тяжче, ніж мені, бо я якось готувався, вони просто вирішили поїхати, ніяк не готувались, але дуже хотіли підтримати. І це не, ну, це, оце я ще раз хочу зазначити. Хоч це до іншого питання, я готов це казати раз з'їв двадцять п'ять. От зверніть увагу, оці випадкові люди, які просто роблять якісь звичайні справи, бо у них добра душа, вони і вирішують якісь от такі визначні, визначальні моменти під час, от, наприклад, для мене, для Еверестінгу. Ксенія, Антон. Проблем з велосипедом, до речі, не було, тому що, якщо ви бачили огляд, і я сподіваюся його прикріпити десь тут, або тут, або тут, на React Limited, у мене так само на велосипеді стоїть сто п'ятка по колу, і вона хоч і проїхала до цього п'ятнадцять тисяч, і вона все одно переключала досить гарно, досить надійно. Тобто мені потрібно було просто слідкувати за каденсом. Якщо хтось робив до мене еверестінг на космосу, вони повинні знати про те, що іноді космос як віддає, так і забирає. В мене космос забрав датчик каденса, і тому я просто там вже орієнтувався на швидкість. А так все інше. Я б не, не жалівся на якусь несправність. Як ви розумієте, велосипед проїхав багато і, і могло статися що завгодно. Розпочав о п'ятій п'ятдесят і закінчив о дванадцятій тридцять. Ну, чистого я не згадаю, давно було, брудного, пам'ятаю точно вісімнадцять годин сорок хвилин. Тобто, давай, нехай дві з половиною години там відпочинок, тобто свої шістнадцять годин, там п'ятнадцять тридцять я витратив. Розумієте, як казав один рандонер, хто багато відпочиває, той пізно додому приїжджає. Отак вийшло і зі мною. Я вже казав, там сто п'ятдесят п'ять. Кількість підйомів я вираховував на калькуляторі, першу, на калькуляторі, що дає нам сайт Everesting. Для тих, хто хоче спробувати, цей калькулятор дуже гарно вираховує потужність, яку потрібно витрачати. Цей калькулятор дав мені цифру близько ста вісімдесяти. Але еверестинг – це про загальний набір. Тобто ти підіймаєшся завжди трошки більше, спускаєшся трошки більше, чим потрібно, ніж потрібно. І потім, коли піднімаєшся, ти охоплюєш деякі там три-чотири метри, і виходить, що постійно в тебе трошки більше, трошки більше. Коли я робив першу спробу еверестингу, я вже розумів, що там вісімдесят шість – це більше, набагато більше половини. Тобто я розраховував, що вісімдесят шість – це буде чотири тисячі набору, це вийшло п'ять. І вже, виходячи з цього результату, я вже розрахував, що мені потрібно там сто п'ятдесят п'ять підйомів. Ем, та, звичайно, велосипед, якщо можна так казати. А вже ж багато людей запитають, скільки він коштує, а потім переспросять, скільки? Це ж можна було Лануса чи Сенса купити. Конан Дойл, Солін Блок, Санін Далі, як хто називає, я не знаю. Супер Сікс на крабіках, це третя генерація, здається, двадцять третій рік. Я, до речі, у серіях мені так ніхто не пояснив. Добрий день, Велопланета. Який, який це саме <laughs> велосипед, яка це саме е, його версія. І все, і все, що з заводу було. Зараз вже в мене інші шатуни. Вирішив став, більше піти у бік спорту, тому поставив собі шатуни з паверметром. Але насправді у мене просто заводська комплектація, спідометр у мене був Sigma, якийсь там, якийсь там, який показує швидкість та каденс і все. Невеличка ремарка. У мене була звичайна Strava, я не міг подивитися, який у мене набір. І потім я вже взяв собі преміум аккаунт Strava, тому що це була одна із умов челенджу Strava X Le Col. Хто набирає висоту Евереста за одне тренування, той отримує безкоштовно джерсі собі. Але Le Col, доброго дня, дуже багато разів у вічливій формі сказали, що ну ні, джерсі ні. Все, що завгодно, знижка, гарне привітання, до речі, дякую. Все інше. Тому, що можу сказати, Le Col, зв'яжіться зі мною, будь ласка, хочу ще раз привітання почути.
Е, та як? Зупинитись, постояти на землі, випити п'ятдесят грам квасу за Еверестінг, так сказати, та й поїсти, то от тобі відпочинок. Під час відпочинку є проблема, відпочивати дуже гарно, але хто відпочиває багато, приїздить додому пізно. Краще погано їхати, чим гарно відпочивати. Відпочивав я дійсно гарно, навіть був момент, коли приїхали друзі, ми зібрались, поїли морозиво, посиділи у тінку, але довго так <laughs> не, не можна, тому відпочивав я красиво, але коротко. Це погане запитання для мене, насправді я буду чесним з усіма. Так, я не втиснувся там на, у півгодини. Сподівався до останнього, що я спробую відіграти ці півгодини. І треба було вже, коли залишалося там підйомів п'ять-шість, треба вже було їх закінчувати. Залишати справу незакінченою для мене було б досить трагічно. І тому так, я пішов в порушення закону, але планував о, втиснутися тим, що я розбивав собі день на сімнадцять годин праці та дві відпочинку. Вийшло відпочинку більше, більше потратив часу на те, щоб доїхати до самого космосу на велосипеді. Тому так, я не на, на бумазі виглядало гарно, але на практиці по-іншому. Це, можна сказати, мій факап. На одну більше, ніж саме Еверестінг, ось стільки підйомів. Якщо ти робиш спробу і в тебе не вийшло там піднятися десять-п'ять разів, то я вас вітаю, ти ще до Еверестінгу не готовий. Це така справа, що ти починаєш робити, в тебе чи виходить, чи не виходить, чи вагітна, чи не вагітна. Ось ці е, проміжні е, Спробуй. Я просто хочу сказати, що у мене з першого разу не вийшло. Я був не готовий у той день, я не підгадав погоду. Могло вийти і не вийти другий раз. Це не означає, що я б не спробував третій. Як звичайно, як після звичайного, наприклад, бревету. Багато хто в нас в країні їздить бревети, повинні розуміти це відчуття, але якщо ви не їздите бревети, розповідаю. Виснажена, втомлена, хочеться приїхати додому, ненавидиш велосипед обов'язково. При, приїжджаєш додому, ну все, я закінчив, можна поспати. Прокидаєшся, звичайний день, класно, що тягне трошки ноги. Е, ну, тут у мене є, до речі, притча. Я, я гуморист по життю, я часто вигадую всякі гуморески, анекдоти. Е, так ось, на болотах Ірдині я почув, почув легенду. Якось оцет і олія зібралися грати в покер. І оцет зробив ставку двадцять п'ять жар. А грали вони саме на жари. А олія сто жар. сто жар. Так ось, притча у чому? Олія грала на всі жари, що у неї були. І я вам раджу не мріяти, а спробувати діяти, викладати усі свої зусилля, не жаліти себе, і у вас обов'язково вийде. Можливо, не з першого, з другого разу. Це дуже проста істина, але вона завжди у виконанні дуже складна. Є речі, які обов'язково не будуть простими. Ви можете бути готові вже сьогодні, але тим, що ви боїтеся випробувати себе на міцність, то ви віддаляєте себе від такої вершини. Дивіться, якщо ви зі мною десь будете перетинатися на змаганнях, і ви приїхали вище мене, то значить, що мої плани на сезон не виконані. <laughs> Тому я хочу просто бути найкращим, ну, можливо, не цього сезону, так наступного, можливо, на, на п'ять років. Я розумію, що це неможливо, але хто мені не дозволяє мріяти? Тому подивимось, наскільки мене вистачить. Поки що до зустрічі на Київській сотці, на Львівській сотці осінню, на вулицях міста і в магазині Lets Bike.
Саша, дякую за інтерв'ю. Це дійсно надихає. Сподіваюся, що наша розмова допоможе тим, хто задумується про свій перший еверестінг чи другий, чи взагалі вагається робити його. Вона допоможе йому здійснити от їхній задум, поклик, зробити цей виклик.
Е, мені хочеться подякувати, що ви мене запросили. Е, я завжди відкритий до будь-яких запитань. Я готов допомог, допомогти як у харчуванні, так у самій підготовці. Е, розповім, що відчував сам більш детально. Все ж таки формат інтерв'ю, е, ну, він не закриває усі питання повністю. Тому все, запрошую до коментарів, я буду відповідати кожному. Також я запрошую Олію Стожар до зі мною співпраці. Я буду розповідати цю притчу усім. Будь ласка, чекаю винагороду. А також хотів би подякувати тому самому невідомому підписнику або людині у Страві, що побила мій рекорд на, там, на п'ятнадцять секунд, на десять. Ви мене мотивуєте ставати краще. Я заберу у вас усі ділянки, але коли буду трошки сильніше. Все, па-па.